Замість рішучості – байдужість. ООН вкотре провалила тест на дієздатність. Організація, яка покликана підтримувати міжнародний мир та безпеку, фактично проігнорувала техногенну катастрофу, яку спричинили російські окупанти на Каховській ГЕС. Цей підрив став найбільшою рукотворною екологічною катастрофою в Європі за десятки років. Нині вже минає третій день від дня підриву дамби, а реакції і, головне, дій з боку ООН досі немає. Сьогодні вранці орієнтовно сотня людей зібрались на акцію протесту біля представництва ООН у Києві. Днем раніше до автівок з логотипом ООН українці почали прикріпляти плакати з надписом «СЛЕС». Разом виходило слово «useless». Українською це означає «марний, ні для чого не придатний». Байдужістю ООН шокований і президент Зеленський. У своєму зверненні він заявив, що міжнародні організації мають негайно долучитись до порятунку людей із затоплених міст і сіл.
Наші військові та спецслужби настільки, наскільки це можливо, попри обстріли, рятують людей. Але потрібні масштабні зусилля. Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить, її взагалі немає.
Нагадаємо, що в день, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, ООН у своєму твіттері повідомила, що 6 червня – День російської мови.